Це моя мене зустрічає. Да, викинув, каже. Ой, мой красавчик. Прийшов зустрічати, да? Да, Максик, да. Десь і закрита. Мурчик один. Скучно, каже, самому. Йдемо в хату гріться. Знов вдома. Осінь вже. Все, листя вже нема. Ну, куди ти, Сімка, залізла? Давай, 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 давай. Закінчилась у мене сіль у посудомийці. Купила. Печиво купила. Оце для хлопці. Артурчик фотографію свою забрав з школи. Ось мій котик сидить. Ой, не видно його. Такий задоволений. Так, набрала всяких миючок для посудомийки, для туалету, по акції, брефу, пакетів, п'яльки, носки в Аврору одним словом зайшла. Так. Збираю, так хочу спати, кошмар. Владиславу шаурму взяла. Так. Артур, ззаді збирай нас весь бардак свій. Знову забігла в Аврору, туди забігла просто котам купити в туалет. А набрала, нагребла, як завжди. Це тьотя мені помідорчиків підігнала. Квашених. Ой, смакота, я вже свої з'їла. Так мало закрила. Чого це я так цього року? Щось закривала, закривала, а квашених декілька відеречок і з'їла. Я зразу так півбанки з'їдаю. Це п'ятилітровий бутель. М-м, булькають, аж газують. Падає все в нас тут. Так, хтось мені тут, чоловік когось підвозив, побачили тримач для телефона і вже розбирали його. Ну от нащо в чужій машині крутить це все?
Так, більш-менш нормально. А, так, з чого почати? З Карпат ми повернулися з двома медальками. Обидві медальки по катах. Там були змагання джі кей по версії джі кей. Це контактні бої. Ну, контактний бій. Я так, не контактний і контактний розлічаю. Не контактний ве ка еф, да, Владислав?
М, В К Ф не контакт, G K контакт.
А джі кей контактний. На джі кей ми їздимо десь раз за два в рік, тому що там, ну, таке, між двома-трьома клубами. Це не змагання, але для опита саме то. Тим більше, що там бої контактні. Мої хлопці йдуть по ве ка еф без контакту і в боях продули. Чому? Тому що не контачили. Вони звикли не контачить. Ну, це не цікаво, я думаю, буде. Поїхали туди, почався страшний дощ, буря, було страшно. Потім на слідуючий день все втихомирилось. Ми відзмагалися, приїхали в номера, відпочили, зранку почали їхати, і в автобусі взривається колесо. Воно не просто, ну, лопнуло, я б сказала, а це був взрив а, такою силою, що посередині автобуса коридор. Це колесо вистрелило в потолок. Були трошки дітки поранені, легко там поцарапані. Там оця чорна резина взорвалась, розлетілась по автобусу, диму було. Ну, прорвала підлогу і в потолок аж. Це не крайнє колесо, а середнє. Слава Богу, якраз на той час ми під'їжджали до міста, автобус притормозив, були пробки, і ми їхали не швидко. Не знаю, чим би це могло закінчитися, якби було це на швидкості. Я таких взривів не бачила. І там воно так досить цікаво лопнуло. Нова резина. При нас міняли водії. Резина хороша, не то, що там давняшня чи ще щось. Доїхали ми нормально, і слава Богу. Ми приїхали додому, вдома у нас почалась, зустрілись тривоги. Тваринки наші всі за нами скучили. Коти, собаки, обнімашки, ціловашки. Ну і все. І далі почалися звичайні будні. Робота, школа, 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 карате. І ще до ночі робота. Ой, що вам сказати? Встаю дуже рано, о п'ятій годині.
До сьомої працюю. Встаю десь о п'ятій годині, працюю до сьомої години їжі. В основному там потрібно контролювати дещо, дещо підвести туди-сюди, тому що з сіми, з восьмої години в мене починається школа. Дітей потрібно завозити, в нас там е, маршрутки ходять дуже, дуже погано. Після війни взагалі ніяк. Діти ходять пішком, згуртовуються в кучку. Я ж своїх дітей сильно оберігаю, тому вожу до школи. А там треба пройти пару кілометрів такими хащами. Закинутий завод років, мабуть. Ну, ми як переселились, він вже не працював. Я не знаю, ну років двадцять уже. Він не працює, його роз-, розвалили, він заріс, там хащі страшні. І дітям туди потрібно ходити, тому самих не пускаю і вожу. З восьмої години одного завожу, Артурчика в школу, до десяти двадцяти. На десять тридцять Владислава привожу, забираю Артура, їду додому, буває не встигаю, буває поки з Артуром по справах тут по місту їжджу. Потім в час тридцять забираю Владислава, і тоді тільки можу їх завести додому, щоб вони пообідали, переодягнулися, зробили уроки до п'ятої-шостої години. І в п'ять тридцять везу на карате. Хлопці дуже хочуть ходити. Я вже думала цього року все. Ну, не, не виходить мене з роботи, думала їх не водити, але вони дуже хочуть, тому підстроїмось під хлопців. Везу на карате, воно десь до восьмої години у них. І після восьмої години приїжджає чоловік, і ми з чоловіком ще їздимо десь до одинадцятої, як коли вже й до комендантської години до дванадцятої. Працюємо. Добре, що самі на себе і час дозволяє. У нас такі справи. У нас почався дощ, така злива, холоднеча. М-м, незрозуміло. Дощика дуже не хочеться. Дуже переживаю відразу за наших хлопців, там що знаходяться. Справа в тому, що було дуже сухо, тоді потрібний був дощик. Хоч чуть-чуть потрібний. Вже так гарненько налило, тому хай би наші хлопчики були там сухенькими краще. Але що поробиш? Так, чекаємо на Артура. Владислава привезла. <laughs> Так, ось так день проходить. А поїхала на дачу, позірвала, хочу показати, яблук нарвала декілька ящиків. Мене на дачі, о, я вже не пам'ятаю, чи то сімнадцять яблунь, чи скільки. І всі прищіплені по два-три сорти на кожну яблуньку. Всі родючі з тих пір, як ми купили дачу і почистили цей садок, тому що він був заросший, він навіть не плодоносив. Нам всі сусіди казали, виріжте той садок, він не плодоносить, там такі дрібнюсінькі погані яблучка. Ми вже опитні. Колись ми купили будинок, нам так сказали, ми вирізали, а потім не могли насадити дерева. Вони тільки ось зараз починають плодоносити, це вже двадцять років сад робимо. Тому ми там жодного деревця не чіпали. Виросте, років два побуде, побачимо і тоді будемо вирішувати. В ітозі підсумку ми почистили сад, і він весь почав плодоносити. Горішники, все-все-все. Єдине, що ми вирізали, це якесь колюче таке дерево з червоними ягідками і грушу дичку. Дичка мені не потрібна була, в мене вдома груші є, а я ще туди молоденьких груш насадила. І що хочу показати. Ось дрібненькі яблучка зимні, які нам пропонували сусіди з двох сторін там зрізати. Ви бачили? І це зимнє яблуко. Я навіть не знаю, що це за сорт. Їх на яблуні не дуже багато, вони як боровиці. Рідше, ніж оці такі менші, там зелені, голден, різні такі, от тих всипано. А ці рідше, але це ж розмір. Воно навіть на відео так не передає. З півголови. Ось в руку. У мене рука добра. Не можу взяти. На смак не знаю, я яблук не їм. Я їм тільки їх в пирогах. Дуже люблю пироги з маковою начинкою, просто в бісквіт якийсь яблучок нарізати. У нас взагалі яблука ніхто не їсть, окрім чоловіка. Він там, окрім чоловіка, він там одне-два з'їсть, і на цьому все. Тому завжди я яблука рвала на зиму. Але так, то роздавала, то кудись їхала, брала з собою в автобусі, там на змагання діткам роздавала, чи то, ну, таке відукачування. Чи пару раз, ну, там, пекла пиріжки, все. А то все йшло, йшли курям. Цього року курей я віддала свекрусі, тому що, ну, ніяк не, не, не встигаємо, і там потрібно зробити, щоб вони не шастали по квітнику, ну, скрізь шкоду не робили. Тому всіх курей згребла, віддала свекрусі. Вона дуже рада. Ну, курочки хороші, вони спочатку не неслись, бо вона їх тримала в клітках, а потім вона їх випустила на волю в селі, і вони почали нестися.
Так, то ось. От ми були молоді, колись в себе сад вирізали, нам посоветували хороші сусіди. А тут уже ми не чіпали, бо знали, краще самим подивитися. І ну, такі яблучка хороші. Вони такі червонуватенькі. Ось такі. Ось такі. Це червоненькі, але і лежать дуже довго. Я м, зазвичай як обриваю, то такі середні яблучка, бо великі перші гниють, а я замітила у нас в погребі, а маленькі аж до весни лежать. А ці лежать непогано. Так. У нас дуже великий дощ. Ну, як великий? Ну, калюжі гарні вже. Йде двадцять хвилин, а вже вони які калюжі, яких не було. У мене там воде все. Он тече річка, ну, хоч плитку помиє. Такий пускається сильний, зразу мокрий, калюжі вони які поналивало. Ось недавно був, все висохло. Це капець. Ось які калюжі. Оце такими хащами моїм дітям потрібно йти. Тут закинутий. Ось тут а, гостиниця в нас. Вона працює, але тут кричі на дорозі. І ось знов завод. Бачите, від нього руїни. Від цього заводу нічого немає. Все розвалене, розтрощене, там кар'єр з тієї, з лівої сторони. І я дітей не хочу пускати сюди самих пішки, тому що тут лазять всі, розбирають. Такі справи. Не хочу, щоб діти мої ходили такими хащами. Можна обходити по вулиці, де люди живуть, але це дуже великий круг робить. А в автобусі, якщо і приходять автобуси, то водії школярів не дуже хочуть брати, тому що до десяти років це безкоштовно. На зупинках їм, якщо одні школярі, школярі стоять, не зупиняються. Це вже пройдений етап. Старший син мене е, закінчилось уроків часу, приїжджав додому пів четвертої маршруткою, тому що в них обіди якраз різко у всіх. Потім, якщо одні школярі на зупинці, вони не зупиняються їм, проїжджають і висаджували. Боже, стільки всього було. Такі нечемні. Ну, я розумію, що їм тріпають там нерви в тих маршрутках. Але це ж діти. Ми і їздили до керівництва, а він каже, а що я зроблю, як водіїв немає? Не залишилося. Хто є, той їздить. Тому змушена працювати вночі, а так весь час приділяю дітям.
Автівкою їхати недалеко, але просто це час займає туди-сюди, почекай біля школи і все остальне. Там три-чотири хвилини і я в школі. Але ж ну, такі справи, що, а чому так швидко? Тому що дорога пуста, ніхто тут не їздить, окрім нас, місцевих. І ніхто не ходить, тому є, ну, є можливість нормально їхати. А там, де вже в місто в'їжджаю саме, то там, ну, метрів п'ятсот проїхати і школа. Ой, не знаю, не ви... Ой, гуде. Не виходить, але працюємо як можемо і викручуємося як можемо. Автівку купували, скажімо так, комфортно для того, щоб возити сім'ю в комфорті. Навіщо, щоб вона стояла? Так, все, приїхали додому, дощ закінчився, слава Богу. Але він так закінчиться, пуститься, закінчиться, пуститься, пуститься. Забігла в Аврору, намокла. Освіжувач закінчився у мене і взяла ось такий органайзер. дев'ятнадцять гривень, здається. Кожна ячейка окрема. Це я для своєї косметики. Для себе взяла. Тут мені, ну, потрібно воно. Така чудова річ. Для е, манікюра. <laughs> Взяла дві штучки і користуюсь ось таким відбілювачем кисневим. Боже, яке чудо! Кімоно хлопцям, всі футболочки, старі футболочки. З жовтого робиться все біле. Дійсно, тільки потрібно заливати його кипятком, обов'язково кипятком. Хоча б дев'яносто градусів. Там написано шістдесят, але краще дев'яносто. І трошки пожмакати. Ну, я там паличкою такою дерев'яною жмак, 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 вимочилося воно. І з цим всім я переложу в пральну машинку, через ячеєчку виливаю це, що мокло, і випира, пре. Ну, просто чистота. Мене питають, чим ти відбілюєш кімоно, що таке біле в хлопців? Ось і весь секрет, сто гривень пачка. Боже, яка каша гарбузова. Повний рот слюни, пахне на всю хату. Рису трошки забагато, але е, хлопцям перший раз, ой, запотіває, варю. Тому рис вони в мене їдять дуже гарно. Ой, де воно? Хлопцям перший раз варю кашу, тому рису більше сипнула. Рис вони в мене принаймні їдять в будь-якій формі. Але я відкрила, вони понюхали, їм так сподобалося. Я ще масло тільки що кинула. Хай розтане. Ой, дуже смачно. Мої Сплюни. Джесі. Мурчик. Спи, спи, моя хороша, спи, моя красотка. Мурчик. Люблю їх. Люблю таких красавчиків. Так. Їду. Їду зараз на дачу. Потрібно поставити десь грузове авто. Нас в місті немає, ніч. Водій хоче десь переночувати безпечно. Тому їду зараз на дачу, відкрию, заодно зніму показники світла, передам. Ну, якось так, ніч, а ми працюємо.